Сьогодні така цікава історія. Їхали в гори, але ж все ж таки не доїхали. І рішили зупинитися у чорному лісі, да? Подивитися, що тут по лисичках. Що там в тебе?
Та мелочь є.
А ну. Так. Сироїжки. Маленькі лисички. Друзі, вітаю. Вирішили сьогодні саме сюди поїхати. І то в дорозі. О, ось так. А їхали, я вам казав, в гори. От. Хочемо подивитися, що тут по лисичках, і а, що тут по біленьких, і що тут по червонякам. Повинні вже тут піти. Ну, от. Коли ми останнього разу були, от такі самі маленькі лисички були. Ну, от. Не розумію, що це не підросли, чи це вже друга хвиля, тому що ми були тут десь днів десять тому. От. Ну, подивимося. Що, друзі, все як завжди, запрошуємо і вас з нами на лісову прогулянку. Айда! О, ну ці лисички можна забрати. Ну, друзі, вони сухі. Так, комаря много. Гріша каже, теж дві лисички знайшла. Щось не розумію. Або тут дощиків не було, або ці дні були дуже спекотні, може так все висохло. Ну, зараз все побачимо. Тиша така сьогодні. Вітра зовсім нема. Сьогодні ми в нашому звичайному составі. Жекері, Більба, Марсель, я Сиріший. А ну показуй, що в тебе за лисички. Ага. Ну, друзі, початок є. Чотири лисички, це вже, це вже серйозно.
Це вже рівень.
<laughs> Та-да-да. вісімдесятий level. Вчора ви бачили, польських стільки знайшли. До речі, в цих місцях також польські є. Подивимось, чи зараз вони є.
І дуже цікаві по червоняках подосичників. А що там?
Дубовик.
А, дубовик поїдений, да? А що, візьмемо? Ну давай візьмемо. Не знаємо, що сьогодні буде, друзі, по грибочках. Але е, на відео це отак от треба і дивитися, що тут коїться, що змінилося. Бо ці ліса дуже гарні по грибочках. Але в цьому році е, тут ще багато не збирали грибів. Лисички трошки знаходив, да? І все. Декілька мухоморчиків, бачите, ось один, ось другий там. Що там?
А це що? Білий?
Ух ти! Схоже. А ну. Марсик? Більба? А ну-ка, Маш. Зараз подивимось. Чи заячий цей? А, ні, це... Це таке ми не беремо.
А що це?
Не їстівний. Схоже на сатанінський, бачите, у нього більш така червона ножка оцього. Та ні, таке не беремо. Може, це і заячий горчак.
Тут, до речі, дуже багато горчаків.
Зда... Да, до речі, тут, друзі, дуже в тому році дуже багато горчаків було. Тому... Але здалечку був як білий, да? Такий гарний.
Зато марімух багато, бачиш?
Да? Ну це означає, друзі, якщо він, його ніхто не зірвав, не подивився, значить тут нікого не було. Да. Морімухи. Один, другий, третій. Цей ярочок дуже далеко йде. І вздовж нього червоняки полюбляють рости. Ну що, Іріш, давай як завжди зробимо. Ти з лівої сторони ярочка, я з правої. І підемо, пройдемось, подивимось. Що це? Сироїжка. До речі, непогано. Візьмемо, а? Та. Гарні такі ліса, полюбляємо ми сюди приїжджати.
Ні, ну дуже сухо, да? Ну от в цьому ярочку постійно волога є, а зараз нема. О, хтось піймав птицю. Жека, ти зі мною? Тато, я з Жекою розмовляю. Взяли сьогодні з собою в рюкзаку декілька пляшок водички, бо тут річок нема, щоб собакенам давати. Що двадцять дев'ять градусів все рівно вони бігають по лісу. О, це що? Теж марімухи. Бачите, марімух багато сьогодні. Так, де ж ви є, біленькі лисички? І комар'я. Багато. Слухай, окрім мухоморів, більш нічого. Ага. В тебе хоч три лисички.
А ти тут не дивився?
М, е, зараз надо под-, треба подивитися. Отам, друзі, дуже багато м, кущів ягоди. Е, мох є. Може там волога з-, десь залишилась. Зараз подивимось. От там далі ліс міняється, така болотиста місцевість.
Жека.
Але зараз
Тут нічого.
все сухо. Да, ось так, бачиш? Ну, Гріш, якщо тут нічого не знайдемо, можемо трошки далі проїхатись, да? Тут, тут неподалеку є ще місця. А подивитися, що там. Ну, тут вже йдемо. Не так все хрустить під ногами.
Бачите, тут яка місцевість. А ну, що ми тут маємо? Ну, трошки волога є. Є трошки вологи. Ти щось кажеш? Комарів багато. Так, комарів багато, друзі. Жовта сироїжка каже. Ну що, чим порадуєш? А, сироїжки. Ну що, гарний. Беремо.
Жовті і одна лисичка.
І одна лисичка. Ну, вже трошки є, друзі. Ну тут, якщо не знаєш, да, цих місць, то можна і без грибів
Ага. Дуже багато цих марімух.
залишитись. Да, вон іще дві. І сироїжка одна. Марімух багато, друзі. Воно одна, ось друга. Поруч, не знаю, щось схоже. Ну, сироїжки гарні. Бачите, які. Що, запихались трошки? Зараз дамо водички вам. Більба, пішли. Більбушек. Більба. Хе-хе.
А он ще марімухи.
Ще мармухи. Та їх багато тут.
Так, що робимо?
Знайшли грибочок, дуже схожий на білий, але такий сухий. Може бути, може, знаєш, як пішов, а цей дощиків нема, от і. Зараз, Жека, зараз. Зараз дамо водички вам. Більбушек, ходь сюди. На, Жека. Надо ще одну мисочку дати. Більбонісу. Водички напилися собаки. Ще один такий самий, да?
Ага, такий трошки більший.
Ага. Та, друзі, дуже схоже на білий гриб. Бачите? Ось так. В цьому лісі.
А знаєш, де?
Ага. Бачу. М.
Ну, і таке буває.
Угу.
Казав я не казав, до речі, друзі, ці місця, ну тут в основному волога є завжди. Рідко так буває, що така засуха була.
Було пару днів тридцять дев'ять градусів.
Да-да-да, була така спека пару днів, що...
Пішли там по привичку пройдемо.
Да. Сироїжка. Ну ця гарна, а ця вже все. Поки що, друзі, небагато. Ось ще лисички. О, ці гарні. Бачите, вистачило їм тут вологи, щоб трішечки підрости. Бачите, які. От таких би позбирати сьогодні, але поки що, що маємо, то маємо. Переходимо, друзі, ми на інше місце. Вон Жека калюжу знайшовся з Марсиком. <laughs> Добралися, друзі, ну подивимось. Тут зовсім інший ліс. Подивимось, що тут. Але тут дуже небезпечно, да, Ріш, тут багато змій. Опа!
Навіть багнюка є.
Серйозно? Ух ти! О, бачите. А тут волога є. Ось так. А це ми, ну, буквально десь з пів кілометра від того лісу, в якого ми спочатку походу зайшли. Ось бачите, що я казав, друзі. Вона вона. Змія, бачите? Ось так. Ну це не гадюка. Щось схоже на полоза, але гадюк тут дуже багато. Ну постійно, кожного походу змій в цих лісах зустрічаємо. Ой, як гарно птахи співають. Жека!
Чого їх тут так багато, не знаю, друзі. Що за грибочок? А ось і, друзі, жовта сироїжка. Мухоморів сіро-рожевих вже ж тут п'ять бачили тут. О, гарний. Візьмемо. І цей. О, який красень. Мухомор. А в тебе що? Теж марімухи. В цьому місці волога є, друзі, бачите, а по грибочках, ну, поки що все те саме, що й спочатку похіда. У тому лісі маю на увазі. Ось ще мухомор, воно мухомор.
Вон, вон.
Далі. А в тебе що, сироїжка?
Ага.
Давай.
Щось в цьому році дуже багато цих маримух.
А воно попереду, бач, також мухомор.
Ага.
Жека, що ти там крутиться? Ще сироїжки. Ну, друзі, в принципі, вже не без грибів. О, гарний. Бачите, вже трошки є. І лисички, і сироїжки. Воно ще сироїжка. Так, потрошки і назбираємо. О! А гарні сироїжки, друзі, ну. Я тут.
А ось то сироїжка чи то лисичка?
Не знаю, зараз підійду. Ага. Давай. О! Ще одна. А де ви є? А, бачу.
Напевно, Іріша, треба їхати, знаєш куди? В Західні Горгани, Мисливка. Там кожного дня дощики йдуть. В самі гори. Ви бачите, як за декілька днів такої спеки.
Жека.
Ми зараз на Франківщині, у нас тут все повисихало. Так і зробимо, друзі. Завтра поїдемо в Західні Горгани. А ну щось я побачив. Що це таке? Ні, не знаю. Ми дуже багато сьогодні пройшли. Ну, якщо тут... Тут є грибники, звичайно. Ну, якщо тут навіть і пройшли, то все рівно. А ми би а, щось би знайшли би, я маю на увазі. Біленькі, більше лисички.
Та знаєш, самий показник те, то, що не продають навіть гриби.
Да, да, да. Це показник номер один. Тут є неподалеку грибний базар на трасі. І якщо є гриби, то там постійно продають гриби. А сьогодні їхали, нікого там нема. Даріш, так і зробимо. Да? Поїдемо в Мисливку.
Ну, щось у нас дуже слабенько по грибах в цьому році.
Да, дуже слабенько. Ну нічого. Та ми в цьому році постійно то по Закарпаттю, то фу, в Черно... Чернівецьку область, де є грибочки. Що, друзі, повертаємо ми та йдемо до машини. Мухоморів сіро-рожевих. Ну, можна було б два кошики зібрати, дуже багато їх. Ну, от. Але ми сьогодні не, не по них прийшли. Шукали білі, лисички, ну нема. Польських грибів також нема. А вони вже пішли. Так що будемо ми виходити на лісову дорогу. Нам десь з кілометр до машини. Та й будемо їхати, друзі. Зараз покажу ще раз, що ми сьогодні знайшли. Ну, ось бачите, ну непогано. Посмажити ввечері буде що. Все, друзі, з вами до наступної прогулянки вже в західних Горганах. Пока.